Вітаємо на каналі Задачі з ПДР. Сьогодні розбираємо поширену помилку на перехресті, де головна дорога змінює напрямок. Таке часто зустрічається як в місті, так і за його межами. Перед вами перехрестя зі знаком головна дорога, яка повертає праворуч. Питання: в якому порядку проїдуть авто? Варіант А: біле, потім червоне. Варіант Б: червоне, потім біле авто. І варіант В: проїдуть одночасно. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарях. Розбираємось. Згідно з пунктом 16.11 Правил дорожнього руху України, якщо на перехресті головна дорога змінює напрямок, то перевага в русі визначається положенням автомобілів відносно головної. У нашій ситуації червоне авто рухається по головній дорозі і продовжує рух по ній. Біле авто з'їжджає з головної, тобто фактично залишає головну дорогу. Отже, перевага має червоне авто, а біле повинно дати йому дорогу. Правильна відповідь Б. Червоне авто, потім біле. Підписуйтесь на канал Задачі з ПДР, щоб не плутатись навіть у найскладніших ситуаціях на дорозі.